Канал «Село-ти моя доля» вітає всіх із початком нового дня. Сьогодні двадцять друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаю всім нам, щоб цей день був мирним, благополучним і щоб всі ми були при здоров'ї. А я хочу, поки вирішу, як кажуть, одвічну жіночу проблему, що, що, що приготувати на сніданок, щоб і швидко, і смачно. Хочу висадити півонію. Мої півонії ще тільки набирали, понабирали бутони, ще не цвітуть, не прийшла ще їхня пора. У мене в основному давні сорти. І лише один кущ, який відноситься до ітогібридів. Він в минулому році вже цвів. Білі пелюстки, жовта серединка буде цвісти, обов'язково покажу. А це замовила півонію Матла Фловерс Лавелі Роуз. Я знімала про неї коротеньке відео. Ось така вона була красива ще недавно, така красунечка. Цвіла у мене в кімнаті, бо вона була прислана мені в горщику і навіть із бутоном. Ну і бутон не висадила я вчасно в ґрунт, а можливо, добре, що не висадила, бо були і заморозки, і морози. І вона в мене на підвіконні розквітла була. А ось такою стала, вже перецвітає, як ми знаємо, краса швидко минуча. Трошки ножем обштурхаю з усіх сторін, щоб десь мені корінь не зарвався. І висаджу, посадкова ямка вже готова. Правда, висаджу в болото, бо в нас вчора дощ такий добре, добрачий переперіщив. Бо раніше йшли дощі, то коли я сапала, то під півоніями ґрунт був сухий, не промочували вони ґрунту. А вчора то вже добрий дощ прийшов. Ну і на сьогодні дощ намальований, написано, що буде дощ намальований в прогнозі і на завтра, і на неділю, а далі в мене нема в телефоні, що там має бути, що день грядущий нам готує. Але поки що погода нас не балує, не дає нічого робити на городі, бо мокро, дуже мокро.
І ось так моя Лавелі Роуз поселилася вже на своє постійне, сподіваюся, місце. Між моєю біла, мені здається, вона потім перетворюється в світло-рожеву півонію, звичайний давній сорт. І придбаний кілька років тому ітогібрид. Як бачите, від гібрида мого набагато більші бутони, ну і квіти більші трохи, ніж в звичайних півоній. Сподіваюся, що тут сподобається моєї, моїй новій квітці, і вона буде тішити мене щороку гарним цвітінням. Нічого в посадкову яму не додавала, тому що чоловік весь час додає гній, вивозить сюди восени, так що органіки тут вистачає, при необхідності буду потім підживлювати чимось. Ще в мене цвітуть деякі тюльпани. А ще, що я хотіла сказати стосовно півоній, раз я вже біля них, що дехто потерпає, переживає, що на півоніях ось так багато мурашок. Особливо, напевне, початківці, які тільки почали вирощувати півонії. Так що не переживайте, нічого, ніякої шкоди вашим півоніям не, мурашки не заподіють і тлі навіть не принесуть, бо повірте, що в мене вже дуже багато років півонії ростуть на квітнику, і ніколи я тлі не бачила на них. От такі дрібненькі бутони, то іноді я виломлюю, щоб були квіти більші. А мурашки, доки бутони, вони поповзають, бо тут кажуть, що на цих бутонах якась солодка речовина є, і вони збирають цю солодку речовину, а потім квіти розцвітуть, вони як появилися, так собі десь і пропадуть. Ніякої шкоди від них нашим півоніям не буде. А тюльпани наші вже багато з них перецвіли, і операцію проводимо на них багатьом квітникарам відомо. Обламуємо колишні їхні квіти, де вже утворилися відцвілі коробочки. І в цих коробочках вже починає утворюватись насіння, щоб насіння не відбирало цибулин.
поживних речовин відламуємо, а тюльпанів не зачіпаємо аж до тої пори, аж поки не пожовкне на них листя. А потім далі, як кажуть, різнобій порад. Одні кажуть викопувати. Я схиляюся до тої думки, що кожен це має вирішити сам для себе. У мене тюльпани сортові, в минулому році я їх не викопувала, то цього року потрібно буде викопати, але, звичайно, ще пізніше, ще десь місяця, можливо, і більше, вони ще постоять, наростять цибулини свої ще, можливо, діток додається кількість, ну а потім потрібно буде викопати і сортувати. Ось така простенька процедура з тюльпанами після того, як вони вже перецвіли. Деякі я вже обломила, котрі раніше відцвіли, а деякі ось тепер. А деякі ще тішать мене своїми квітами. Таку ж операцію проводимо із відцвілими нарцисами, якщо ще її не провели. А так у мене розцвіли аліуми. Дехто каже, що не хоче їх вирощувати, бо вони дуже розростаються, перетворюються в агресорів на наших квітниках. Але як цвітуть, то красиві. Правда, треба було б пообрізати ту жовтизну, бо це були заморозки, і так заморозки вплинули на ці по-своєму красиві квіти. А в нас на кілька днів потеплішало, слава Богу, бо така холодрига була, що здавалося, що це не травень, а тільки початок весни. Я використала це потепління для того, щоб висадити такі невеличкі горщички, їх потім доведеться ще раз пересаджувати, коліуси, катарантуси і, і цинію Захара чи Сахара, ось тільки в мене її зійшло, всього-навсього чотири чи п'ять насінин з десяти. А коліуси ось так, такі непогані коліуси. Трохи підростуть ще тут під плівкою в плівковому укритті, і кудись я їх висаджу. І ще розсадила Жоржину фреску, так як бачите, по три і в менших горщиках по одній і дві рослинки, стільки їх також зійшло з десяти штук, сім штук зійшло з десяти. Ну, це ще, зважаючи на те, що інтернет-магазини не завжди якісне насіння висилають, то можна сказати, що це ще нормально. Можливо, так вона й буде рости в цих горщиках. Буду бачити потім по тому, як вона буде рости і якої завишки вона має бути, бо за описом вона має бути невисокою. А під плівкою в нас тут ось такі нововведення. Висадили помідор трохи і трохи перцю солодкого. І чоловік зробив капельний полив, насос в криниці, качає в діжку воду, діжка гріється на сонці і потім сюди може поступати при необхідності вода для поливу, для того, щоб трохи полегшити собі працю, бо, звичайно ж, не наносишся води, важко. А так, хоч цю розсаду висадили недавно, то вже вона навіть і трошки підросла. І сподіваюся, що буде при належному догляді, буде з нею тут все гаразд. Дуже плівка, правда, брудна, бо е, тут посіяли були редиску і цибулю зелену, потім дуже жарко було, ту плівку скинули, а йшли дощі, болото, але ну, трохи брудна, то не потрібно буде затінюючої сітки використовувати. Ось така моя сьогоднішня розповідь про деякі посадки і пересадки і про догляд за тюльпанами і нарцисами після того, як вони відцвіли. Дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі. Пишіть, чи вирощували ви такі квіти, як жоржина фреско. Бо вона в мене вперше, я замовляла насіння, навіть не знаю, чи мене не обманули, чи це дійсно жоржина фреско. Ну, буду сподіватися, що продавці порядні були. Також пишіть, хто вирощував цинію Захара чи Сахара. Як я сказала, лише п'ять в мене насінин з десяти зійшло. Ну, ще, правда, є на розсаднику, трошки зійшло квітів цих, які я замовляла насіння в Наталі з каналу «Всім про все». Там трошки більше.
А зараз дякую всім за увагу. Бувайте всі здорові, мирного всім дня і всього найкращого. До зустрічі!